Давайте дізнаємось, які враження залишилися у наших дівчат після жіночого ретриту у RUTA Resort Polyana. Чи були ви взагалі вже на такому ретриті або щось схоже у вас було?
Ні, ніколи не була. На ретриті вперше, випадково побачила інформацію в інстаграмі і захотіла приїхати.
Що вам сподобалося найбільше із е, всіх трьох днів, які ви та- тут у нас були?
Ну, найбільше сподобалась практика. Дуже інструктор сподобався, наш наставник. І також сподобались чани, природа, е, похід в гори незабутній. Ну, і, і ще сподобалась дуже їжа.
Що б ви хотіли додати до нашого ретриту? Або якісь зміни в розкладі в самому, або якісь там е, інші практики, що б вам хотілося додати?
Хотілося б додати, а, щоб саме чаювання було з чаями Карпат, е, щоб свічки стояли, як ви це нам і зробили, в принципі. А так додати. Все сподобалось. Я не знаю, я б нічого не додавала би, да.
Нічого додати більше нема, та, бо все сподобалося.
Для мене було все саме топчик.
Ви також були вперше на ретриті?
Супер. Так, да, я була вперше, я ніде раніше не була, і це вперше досвід в мене такий.
Яка практика сподобалася вам найбільше?
Медитація.
Саме медитація.
Мені да.
Чи ви вставали на цвяхи?
Да.
І як вам було боляче?
Ні, мені ні. Я дуже довго стояла на цвяхах, і мені просто я в космосі наче було.
Це був перший ваш раз. З нашим наставником, бачите, відкриваються душі, стає все легко.
Да. Дуже, дуже, дуже наш наставник дуже такий грамотний толку, чи як то правильно сказати.
І дивіться, дівчата, питання до вас всіх. Чи приїхали би ви ще раз на такий самий ретрит?
Приїхали. Ми навіть просили весною зробити такий ще раз ретрит на весну.
Усім вам дякую, усім бажаю гарного дня і приїжджайте до нас обов'язково ще.
Дякуємо вам. <laughs> Пока.